Лозівська гімназія вже не перший рік є флагманом освіти нашого міста. І це звання досягнуто не тільки високим рівнем викладання навчальних дисциплін, а й вихованням у дітей особливого відношення до загальних понять батьківщини та патріотизму. Саме розвитку таких якостей і була присвячена зустріч дітей із учасником та ветераном афганської війни Ігорем Шевченком.
Хочеться, щоб діти прониклися тією трагедією, яка відбувалася двадцять два роки тому, щоб вони зрозуміли наше покоління, тих молодих людей, які в їхньому віці пішли виконувати свій громадянський обов'язок. А також, мабуть, звернути на те, що, звернути їхню увагу на повагу до цих людей, які ризикували своїм життям, які чинили героїчні подвиги.
Захід почався із хвилини мовчання в пам'ять про загиблих. В Афганістані назавжди лишилися близько двох з половиною тисяч воїнів-українців. Ігорю пощастило. Після двох років тяжкої служби в умовах постійного напруження та нервового очікування можливих нападів він повернувся додому неушкодженим, принаймні ззовні. Але навіть і зараз, по прошестю стількох років, розповідаючи про службу, помітно хвилюється.
Вот когда я первый раз, я же говорю, поехал, особенно там мы заезжали в Кумсайское ущелье, называется Кумсайская впадина, м, было очень страшно. Наши старослужащие нас поставили так, как вот молодой, допустим, да, и уже который побольше пла- прослужил. И вот нам сказали: вот видишь стопы сзади на машине, вот держись их и не, не это самое, потому что пыль стояла такая столбом, вообще не видно было ни дороги, и, а дорог там было, <clears throat> так вот если посмотреть, миллион. Сопка внутри ущелья, вот в котловане едешь просто-напросто. Ну, страшно было, страшно.
Страх, за який не соромно. Адже, незважаючи на нього, солдати виконували свій обов'язок. Саме це і називається справжньою мужністю. Попри всі труднощі та жах, війна також зрощує і найкращі людські якості – хоробрість, самовідданість. Саме на війні звичайні друзі починають називати один одного братами.
Та дружба, которая там была в Афганистане, это много значит.
Бесіда виявилася живою. Учні із цікавістю ставили свої запитання, а під час відповіді задумливо дивилися на гостя, крізь слова прислухаючись до сухого металевого дзвону нагород, та розмірковували, чи готові вони будуть, якщо знадобиться, так само захищати свою батьківщину.
Если что-нибудь случится, конечно, ну, это, по-моему, обязанность каждого человека защищать свою родину. Но я думаю, я б не смог бы защищать ее так, как защищали тогда.
Так, загальний дух патріотизму сучасної молоді набагато нижчий, але це не привід для відчаю. Саме для цього і потрібні такі зустрічі, щоб вирощувати національно свідоме покоління, щоб діти бачили живий приклад, мали можливість спілкуватися з людьми, що не зі слів знають, що таке громадянський обов'язок.
Выбор был, я мог отказаться, но при, я не отказался. И если, если бы мне сейчас бы еще сказали вот вернуться и туда, бы, я бы с удовольствием. Ну как, не с удовольствием, но я бы пошел бы. Я бы выполнил еще свой долг. Что хочу сказать. Пожелать ребятам, конечно, вот мальчикам, чтобы они шли служить в армию, не боялись ее. То есть каждый мужчина должен пройти этот урок жизненный, так сказать.
Нещодавно, п'ятнадцятого лютого, воїни-інтернаціоналісти відзначили День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Тому зустріч була не випадкова. Саме в цей день, двадцять два роки тому, останні радянські війська залишили Афганістан. За цю дату солдати колишнього Союзу, в тому числі і багато українців, заплатили надто велику ціну. Тому пам'ятати та шанувати подвиг цих людей – наш святий обов'язок.